Житомирський хлібокомбінат – один з найбільших платників податків регіону. Так, за дев'ять місяців цього року до державного бюджету перераховано понад п'ять мільйонів гривень. Підприємство випускає сто п'ятдесят два найменування продукції, а це більше ніж сорок видів хлібобулочних виробів. Для виробництва продукції використовується тільки натуральна сировина місцевого виробництва, без хімічних добавок, поліпшувачів і консервантів, за традиційною класичною технологією. Головний принцип підприємства – якісно, доступно та смачно, зауважив під час екскурсії керівник хлібокомбінату.
Сьогоднішньою зустрічю я дуже задоволений. Місцева влада і ми пішли друг другу на зустріч. В нас будуть в дальнішому певні проекти, про які ми зараз не будемо говорити, але ми вже намітили ряд тем, на які потрібно звернути увагу і місцевій владі, і нам, як виробнику, який знаходиться в місті Житомир.
Суттєві надходження має не лише бюджет області. Підприємство систематично надає благодійну допомогу житомирянам, допомагає дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді в зоні АТО. Для військовослужбовців було виділено шістнадцять тисяч гривень на закупівлю запчастин для військової техніки. В планах підприємства нарощування виробничих потужностей, розширення асортименту, збільшення робочих місць. Щодо конкуренції.
Ми дуже тривалий час співпрацювали з конкурентами. Вже було наголошено про те, що в місті Житомирі біля п'ятнадцяти є поставщиків хлібобулочних виробів, в тому числі і ми, але це в основному місцевого обласного значення хлібозаводи. Ну, є конкуренти, які ведуть нечесну конкурентну якби, свою позицію. Є конкуренти, які хочуть на сьогоднішній день, і є історія розвитку цих підприємств, які хочуть зайти в місто Житомир. Тому ми звернулися були до місцевої влади за підтримкою.
Тиждень чи два тому виникла ситуація, коли саме завод виявляв незадоволення тим, що хтось з нежитомирських виробників хліба пробує прийти на ринок в місто Житомир. І мені насправді захотілося вивчити і подивитися, а чому наше підприємство на сьогодні боїться конкуренції насамперед. Це саме перше і саме головне. І хочу вам сьогодні ствердити, що насправді не розумію. Я думаю, що ніхто не може конкурувати з таким підприємством, яке вкладено багато коштів в модернізацію. Ми з вами бачили, які поставлені лінії. Ми з вами бачимо, який асортимент продукції. І ми вирішили вивчити, подивитися, що ж відбувається, що на підприємстві, як працюють люди, які заробітні плати. Зрозуміло, є багато питань. Підприємство має себе розвивати, має збільшити заробітну плату. Ми про це говорили і з керівництвом, і з власниками. Ну, я думаю, що Гарне підприємство, і ми всі житомиряни маємо підтримати його, купуючи їхній хліб.
Своїми враженнями від екскурсії поділився й народний депутат України Борислав Розенблат.
Треба дійсно житомирянам довести не тільки, що вона є на прилавках і треба її обов'язково виразити смакові властивості, а ще головне, щоб люди розуміли, що, підтримуючи житомирських виробників, ми підтримуємо самих себе. Тому я просто раджу підприємству більше звернути увагу на рекламну політику і на маркетинг.